14 серпня ми святкуємо Маковія. І на це свято готуємо отакі ламанці. Ще називають шулики. Ламанці – це тісто, а соус, який приготуємо з маку і в поєднанні з ламанцями, це й називається шулики. Спочатку готуємо ламанці. Що ж нам потрібно? Одне яйце, дрібка солі, збиваємо, розбовтуємо, змішуємо, як кому краще. А так поєднуємо. Додаємо пів чайної ложечки соди. І 200 грамів кефіру або кисляку. Додаємо 500 грам борошна потрошку, може трішечки більше, може трішечки менше. І вимішуємо тісто. Вимішуємо отаке круте тісто. Погляньте, яке воно у нас м'якесеньке, жовтеньке таке. І я печу такий корж з борошна першого сорту. І коли я поєднала його з домашнім кисляком, запах цього тіста такий гарний, що молочний. Ну, передати словами просто не можна. І тісто виходить от таке густеньке. Далі, за традицією, ми повинні перекласти це тісто отак руками, розрівнюючи на сковорідку або деко, де ви будете випікати. І розрівняємо отак руками. Деко змажемо олійкою. Перевернемо і отак розпластаємо руками.
Отак гарно розпластаємо по всій сковорідці. Отакий гарний, як сонечко, запашний получився корж. І ми поставимо його в духовку. Поки ламанці печуться, а ми приготуємо соус. Я помила гарно мак. Потім залила двічі кип'яченою водою. Він настоявся. Я зливаю цю воду. Перекладаю таку своєрідну ступку і макогоном розтираємо мак. Ось такий своєрідний обряд приготування наших шуликів. Мак добре розтирає макогоном. Ну, макогоном, якщо макогона такого немає, то скалка або, як називаємо, качалкою. Розтираємо так по стінках. Звичайно, краще було б, якби це було макітра, вона вища. І розтираємо до тих пір, поки не з'явиться таке біле молоко. От воно вже почало з'являтися. Біленьке таке молочко. Це ознака того, що мак ми розтерли. Отак швиденько ми його розтираємо. І так ми гарно розім'яли мак. Ось таке молочко залишилося. І заливаємо його. Заливаємо посудину, в яку м'яли мак, кип'яченою водою. Ось таке молочко залишилося в нас. І заливаємо мак. Ось такий получився соус. Додаємо за смаком цукор Розмішуємо, пробуємо на свій смак. І як тільки трішки охолоне, можна додати ложечку меду. І тоді ще раз попробувати. Ну, краще тоді попробувати, чим зараз. Я, звичайно, додала ще ложку цукру і додаю ложечку меду. Можна розбавити більше води, якщо хочете більшу порцію. Я поклала сюди 50 грамів маку і розбавила десь 800 мл води. Отакий гарний, запашний, великий получився у нас корж. І ми переклали його на мисочку для того, щоб він швиденько охолонув. Шулики або такі ламанці, які ми будемо ламати руками і кидати на соус, особливо дуже люблять діти. Вони з нетерпінням ждуть оцих шуликів на Маковія. Це фактично улюблена страва для дітей. Розламуємо руками отак ламанці. Ну, якими кусочками хто забажає. Порцію, яку ви схочете. І тарілочку також. Отак наламуємо ламанці наші. А так, доламуємо ламанці, розмішуємо соус гарно, рівномірно і заливаємо ним шулики. А ця страва називається шулики. І отак його тепер потрібно їсти. Це традиційна, автентична страва українців на 14 серпня. Якщо вам до вподоби мої шулики, будь ласка, підписуйтесь на канал.